Привіт! Розглянемо задачу. У рівнобедреному трикутнику A B C з основою A B косинус кута А дорівнює нуль цілих вісім десятих, A C дорівнює двадцять сантиметрів. Знайдіть висоту трикутника, проведену до основи. Зобразимо рівнобедрений трикутник. Його основа A B. Тут точка С. Оце бічні сторони. Косинус кута А дорівнює нуль цілих вісім десятих. A C дорівнює двадцять сантиметрів. Нам треба знайти висоту трикутника, проведену до основи. Давайте намалюємо цю висоту. До основи це означає, з точки С вона опускається на відрізок A B. Тут висота. Нехай це буде відрізок С Н. С Н – це висота, і нам її треба знайти. Відомий косинус кута А. Розглянемо трикутник А С Н. Він прямокутний. В нього кут С Н А дорівнює дев'яносто градусів, тому що С Н – це висота, ми так проводили. У цьому трикутнику нам відомий косинус гострого кута А. Пригадуємо означення косинуса гострого кута прямокутного трикутника. Косинус гострого кута прямокутного трикутника дорівнює відношенню прилеглого катета до гіпотенузи. Для кута А прилеглим є оцей катет А Н. Значить, відношення катета А Н до гіпотенузи А С. Косинус А в нас дорівнює нуль цілих вісім десятих. нуль цілих вісім десятих дорівнює А Н відноситься до А С, А С за умовою двадцять. вісім десятих запишу звичайним дробом і за правилом пропорції знайду А Н. Пам'ятаєте, ще таке було правило хрестика. Отак хрестиком. Щоб знайти А Н, треба вісім помножити на двадцять і поділити на десять. вісім помножити на двадцять і поділити на десять. Нулі скорочуємо одразу і вісім помножити на два маємо шістнадцять сантиметрів. Це ми знайшли відрізок А Н. Оцей відрізочок у нас шістнадцять, а це в нас двадцять. За теоремою Піфагора тепер можемо із цього прямокутного трикутника знайти катет С Н, і це буде наша висота. С Н дорівнює корінь квадратний з А С у квадраті відняти А Н у квадраті.
Дорівнює А С в квадраті, це двадцять у квадраті буде чотириста. Відняти шістнадцять у квадраті, то буде двісті п'ятдесят шість. І дорівнює корінь квадратний із ста сорока чотирьох дорівнює дванадцять сантиметрів. Оце і є висота трикутника дванадцять сантиметрів. Звичайно, можна було, не застосовуючи теорему Піфагора, а подивитись, що числа двадцять і шістнадцять, двадцять – це в нас чотири помножити на п'ять, шістнадцять – це чотири помножити на чотири, отже, ка те це ен буде чотири помножити на три. Сторони прямокутного трикутника пропорційні числам чотири, три, п'ять, як єгипетський трикутник. І можна було одразу дати відповідь, що це ен дорівнює дванадцять сантиметрів. Все, ми розв'язали задачу.